Шановні батьки, всі ми знаємо, що зараз онлайн-комунікація, онлайн-спілкування набувають все більшої популярності, все більші оберти набирає таке спілкування і вже стає невідмінною частиною нашого сьогодення. Дистанційно можна працювати, можна навчатися, розвивати бізнес і набувати різних знань, навичок і наздобувати освіту. Дошкільне виховання також не стоїть на місці, а адаптується до сучасних умов і пропонує, допомагає батькам адаптувати до таких умов наших дітей. Тому я ще раз хочу вас запросити відвідувати, приєднуватись до наших занять, які проводяться на платформі Zoom, долучатися до платформи Classroom, брати участь в тих завданнях цікавих, в цікавій формі, які ми пропонуємо для дітей. І головне, ми будемо з вами спілкуватися, будемо наздобувати знання, будемо готувати наших дітей до школи. А на платформі Zoom в наших відеозаняттях саме головне – це діти будуть наздобувати комунікативні навички ось такого онлайн-спілкування, тому що це буде нам необхідно. Ми допоможемо дитині краще володіти цими необхідними навичками. Тому чекаю вас на наших цікавих розвиваючих заняттях. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі!